Оселі Божі, Господь Бог вам буде відкривати. Знаєте, чим більше довіряєте Богові, чим ваша більша довіра до Бога, тим більше єднаєтеся з Господом, тим більше у повноті Господь має можливість входити в ваше життя, наскільки ви йому дозволяєте. І кожний, хто вірує в нього, мав життя би вічне, бо таким чином, увірувавши у Господа, живучи з Господом, ми переходимо від смерті до життя, осягаємо то життя вічне. Бог це доказав тим, що взяв нашу людську природу, щоб повернути нам божественну природу. Знаєте, от дійсно для юдеїв це згіршення, а для греків це безумство, як каже апостол Павло. Що нащо Богові, який у блаженстві, у благодаті, у тій, знаєте, ну такій, можна сказати, того, що ми бажаємо, так, знаєте, спокійне життя, як би то кажеться, десь би нічого нас не турбувало, і каже, все у нашій владі. Бог має цю повноту, повноту того справжнього буття. Не так, як наше це земне життя шарпає то туди-сюди, знаєте, тут щось трошки потішилося, тут потім деколи і проблеми через то, знаєте, людина щось собі придбала, де ми все можемо передбачити, вже, знаєте, має нові податки. А придбала, знаєте як, назичила, бо тому що якийсь автомобіль би хоча б дріб'язковий був би необхідний для нашого життя. Хоча б, знаєте, якесь житло було, хочемо якось, знаєте, хоч, хочемо трошки, як ми кажемо, жити як люди. І людина навіть, знаєте, не маючи, але маючи добрих друзів, якихось там, знаєте, Бог складає такі обставини, але раз, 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 а відки ти це взяв? От. <laughs> Ми ж тобі не дали можливості жити, ми тобі так кран прикрутили. <laughs> Розумієте, що ти дихати не маєш чим, а ти якимось чином не розуміють люди, що Господь Бог, ті, які хочуть контролювати, хочуть гратися Бога в цьому світі. Я не кажу про якісь зловживання, відповідно. Бо ті, що зловживають, не мають чим відкупитися, вони мають чим заплатити, і вони не платять і податки ті, що ми прості люди платимо. Тут автомобіль придбав для воїнів, і вже тобі пишуть, коли той автомобіль служить на фронті, захищає в тому числі цих податківців, замість того, я ж священник, я не вчився на це. Ви ж маєте прекрасно, де то є. Якщо вам треба, поїдьте туди, перевірте військову частину, відвезіть ще допомогу воїнам, а хто вам боронить. Подивіться на той автомобіль. Розумієте, є акт прийому передачі, бо тому що Воїн підписався мені, кому я передав той автомобіль, то є мій парафіянин, я ж не міг йому відмовити, допомогти. Та тим більше ми не скільки церква помогла, родина його збирала на то, розумієте, щоб дати ту так звану гуманітарну допомогу, що то гуманітарна допомога так приходить. І ти вже маєш проблеми, бо тобі вже, знаєте, висить над тобою вже той тягар, вже, знаєте, якісь певні бісики керують певними людьми, і вони вже тобі, знаєте, не дають жити. Замість того, аби ти собі молився спокійно, аби ти собі роздумав над Словом Божим, як каже апостол Павло, так старайтеся, щоб ваші духівники, ті, що навчають вас Євангелії, робили це без зітхання, бо то не корисно для вас. Так сказано у Святому Письмі. Я не знаю, я не мудріший за Бога, але, ви знаєте, люди зараз часто люблять священника, <laughs> шукають собі привілеїв. Ну, зрештою, так же само, як люба справа, кожна людина може себе послужити, посвятити на служіння Богові. Це не є, знаєте, щось закрито, щось неможливо. Було б бажання. Повірте мені, що я прийшов до цього служіння без якихось особливих перепон, знаєте, бо я так собі уявляю, та хто тебе туди прийме, там є своя каста. Повірте, без проблем ніяких. Я був на той час дуже бідною людиною, роботи ніякої не мав. У мене було сім гривнів, я їхав на навчання, Господь Бог благословляв, бо десь просив, знаєте, провідників би взяли з собою. І вистачало, мав бушлат той військовий, який мені, знаєте, з війська лишився. І в тому бушлаті <laughs> їздив на навчання, нічого, слава Богу. Тому, знаєте, ця дорога відкрита для любої людини. Це доступно кожному, якщо хочеш пізнати той шлях священства, також попроси Бога, довір своє життя в руки Божі. І так же само ставай на цей шлях, трудися на славу Божу, якщо є таке бажання. Нікому нічого в цьому світі не заборонено. Кожний має можливість піти тим шляхом, який йому до вподоби. І людина втратила якраз ту божественну природу, коли спожила з дерева пізнання добра і зла. Так, лукавий <coughs> казав, очі вам відкриються, очі відкрилися, але очі відкрилися, бо, знаєте, так каже, хто не знав, що таке зле, той не розуміє, що таке добре. Бо вони не розуміли, що то таке добре життя в раю. Їм відкрилися очі, що нарешті, ого, де ми опинилися. <laughs> Диявол їм добре казав, що очі вам відкриються, бо вони хоч і були, вони не розуміли, що то таке добро, що то таке радість буття з Богом. Очі їм відкрилися, що вони виявились нагі і Як каже Писання, щоб ми зодягнені не виявились нагими. Так само вони побачили, що то є справжнє добро. Коли вони опинилися у злі, коли обрали шлях пізнання добра і зла, очі стали відкриті, бо до того часу не було порівняння оцінити, що таке добро, що яке вони добро втратили. Вони ж не могли, бо вони його не втрачали, вони не знали цього. Тому і диявол їх, з одної сторони, він частково правду каже, очі вам відкриються. Вони собі уявляли, що очі відкриються, що вони будуть вище, як Бог. Очі відкрилися, так? Що нарешті ми опинилися у такому стані, не буду казати, знаєте, бо слів кращих не придумаєш, але там, де всяка нечистота, от там ми опинилися. Замість того, щоб жити в добрі, у благодаті, у радості буття з Богом. Ну, частково так, частково диявол каже правду. Очі відкриються. Але очі відкрилися на те, що вони зрозуміли, що вони втратили. Але Господь наскільки нас любить, що Він трудиться над тим, щоб повернути нас назад до того блаженного життя, до того життя в раю. І тепер ми маємо цей шлях, оцей шлях до раю, він нам відкритий. Увірувавши в Господа Ісуса Христа, ми зодягаємося в Його праведність, щоб повернутися в Царство Боже. Оскільки людина виявилась нагою, свою одежу власну праведності втратила, Господь Ісус Христос через віру в Нього дає нам свою одежу праведності. Бо Царство Боже присутнє в нас, і це є праведність, мир і радість у Дусі Святім. <coughs> Знаєте, теж за такі питання десь люди собі піднімають в тому плані, що чи дійсно Бог є, і чи дійсно це, знаєте, бо можна багато слухати, вірувати, а що то я буду так вірити, вірити ціле життя, потім виявиться, що даремно то все. Навіть задуматись над тим, чи може щось немудре, от так як Каже, матеріалісти кажуть, з матерії все виникло, воно все утворювалося, була якась там, знаєте, недосконала матерія, чи як би там казати. Я, знаєте, в ті речі вникати не буду, то для мене є не стіль важливе, але чи може щось немудре сотворити мудре? От знаєте, був камінь, був якийсь порох космічний, ще там пил космічний, там, знаєте, як кажуть. От знаєте, ну, мудрості в собі немає. А відки виникла мудра людина, яка має можливість думати, має можливість щось створити, то, знаєте, вже варто задуматись над тим, що тут, знаєте, коли помислити про це, чи могло з немудрого виникнути мудрого, тут всі теорії про творіння без Бога, вони, знаєте, абсолютно втрачають всякий зміст. І, зрештою, навіть, якщо так глянути, от, віра є абсолютно незалежна від науки. Людина вірила в Бога, коли наукове твердження було, що земля плоска, тримається там на трьох слонах, тримається вона на трьох китах. І знаєте, які ти не хочеш, всякі теорії були. <laughs> Віра була в той час. Наука була, знаєте, нижче підлоги, а віра була все одно на висоті. Вірою ми можемо пізнати все, а пізнання науки є дуже обмежене. Розумієте, бо є сфери, куди наука абсолютно не може досягнути. Віра сягає самих-самих найдальших глибин, бо вірою пізнається все. Це є інструмент пізнання, який набагато вище стоїть науки, і глибина світопізнання йде набагато далі, чим наука може досягнути. От ми переглядали Євреїв одинадцятий розділ про віру, і як там сказано про віру, що доказ, підстава сподіваного, доказ небаченого, перший розділ, перший вірш, я собі, знаєте, глянув у оригіналі грецькому. Якраз апостол Павло теж писав до нас, от вам показую, то собі, кажу, придбав, вже давно вже собі придбав, от такий десь, якщо мені так не зрозуміло, от беру собі, щоб переклад був іменно з мови оригіналу.
І естін де пістес елпізомено хіпостасіс. От тут, як сказано, віра то підстава сподіваного, а тут, знаєте, якщо так перекласти, тут набагато більше нам десь, е, тут слово підходить хіпостасіс, присутність, присутність того, присутність того, на що ми сподіваємося. Іпостасіс або існування навіть, можна перекласти це слово, так як дає словник Вейсмана. От якщо ми глянемо іпостасіс слово, то це так, як, знаєте, існування то, того, чого ми сподіваємося. От віра. От наскільки віра має набагато більшу повноту, чим наукове пізнання, бо вірою ми приводимо до існування то, чого сподіваємося. Вірою ми з хвороби переходимо в здоров'я, з якогось поганого стану, з важких обставин життя Господь Бог виводить нас вірою, ми, довірившись Господу, виводимо, бо Господь все навіть зле обертає на добро для тих, хто любить Господа Бога. І таким чином, от якраз і той шлях, шлях від такого, знаєте, втраченого того раю і шлях повернення до раю якраз проходить, коли наша віра зростає від віри у віру, ми все збагачуємося у вірі, знаєте, увірувавши десь у малому, ми осягаємо все більш божественні <laughs> речі, і Божа благодать дає нам доступ до того, щоб нам в ім'я Ісуса Христа приймати зцілення, щоб нам в ім'я Ісуса Христа творити добро. Цього нам потрібно. Десь Господь Бог дає комусь в цьому життєвому поступі якісь, може, ті легкі терпіння, але віра таким чином, коли ми практикуємо, вона все більше укріпляється. Бо скільки мав з практики такої духовної, кажу, оскільки приїздять люди на молитву у храм, бо є чудотворна ікона, Бог мені благословив тепер ще частку мощів безсрібників Косми і Дем'яна мати. Так же само ієромонах отець Михаїл Ще для мене привіз мощі святителя Тарасія, щоб, знаєте, мати ту частку мощі. Ну, хтось може там сперечатися, знову ж, що як мертве тіло може мати ту благодать, але бачимо, що хусточки прикладали до апостола Павла, і коли приносили їх додому, були зцілення. <clears throat> А буквально пророк Єлисей, ми, якщо глянемо у Старому Завіті, то знаємо, що після того, як він помер, коли мертвий чоловік упав до його могили, він воскрес, воскрес в буквальному розумінні, так Писання нам свідчить. Ми віру свою будуємо на Святому Письмі. І так, як Святе Письмо каже, я не мудріший. Господь каже, що ті тіла святих, які були за життя наповнені благодаттю Божою, навіть після смерті мають то от благословення і ту благодать при дотику до них. І ото маю такі, знаєте, свідчення, є люди, які приїжджають на молитву, які то кажуть, <laughs> наступило зцілення зразу. Наприклад, на як ті ж ракові хворі. А є людина, жиє роками, діагноз той є, і, здається, давно мав би померти. А людина з Божою допомогою жиє. Десь комусь Господь Бог попускає такий шлях, напевно, для того, щоб бути міцному у вірі цілий час, щоб не відпасти. Ну, це вже, знаєте, як каже апостол Павло, просив я Господа, щоб забрав мені колючку з тіла посланця сатани, але Господь каже, досить тобі моєї благодаті. Хай Господь Бог укріпить усіх нас у вірі. Дякуємо Богові, що Він через Святе Письмо нам вказує на той шлях повернення дітей Божих до свого Отця Небесного, повернення до того раю, повернення в Царство Боже, ту дорогу нам вказує. А Ісус Христос каже, я дорога і життя. Тому, єднаючись з Ісусом Христом, ми найкраще можемо пройти цей шлях. Хай Господь Бог благословить нам наших воїнів, щоб вони були збережені Богом. Ми будемо з вірою просити, бо віра – це існування того, чого ми сподіваємося. Ми сподіваємося звільнення нашої української землі від всіх ворогів, повернення наших воїнів з перемогою живими, здоровими додому. В ім'я Ісуса Христа хай це збудеться, хай благословляюча рука Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа буде завжди над нашими воїнами. Часи нелегкі, але з Богом ми покажемо силу. Одні хваляться колісницями, з кіньми, зброєю, чим завгодно, а ми хвалимося Господом Богом своїм. Хай Господь Бог благословить всіх недугуючих, болящих, стражденних, дарує вам укріплення у вірі, уздоровлення від недуги. Хай Божа рука, ісціляючи, торкнеться кожного з нас, хто потребує цієї допомоги Божої, Господь зцілить всяку недугу, все зле перемінить на добро. Хай будуть благословенні ваші сім'ї, ваші родини, всі ваші близькі друзі, за кого ви молитеся, які є в вашій молитовній опіці. Єднаємося в молитві, просимо у Господа Бога цього, щоб Він нам благословив наших рідних, близьких, дорогих нам людей, а також і нас самих. Господи Боже, не відмов нам у цьому проханні. І велику вдячність складаю всім вам за те, що ви єднаєтеся зо мною в молитві, за ті ваші пожертви, за ті ваші благословенні дари. Хай Господь Бог вам примножить всі ваші добрі даяння стократно. Хай дасть вам і духовні багатства найперше, а також і земні, необхідні в цьому земному житті. Хай явить Господь нам всім захист і опіку свою повсякчасно, а ми дякуємо Богові за Його благословенні дари і щедрі багаті ласки. Амінь. Слава Ісусу Христу!